В минулому політика, сьогодні історик і політолог Віктор Мироненко презентував чернігівцям монографію «Політичний вплив Росії в Україні у 1991-2011 роках». Вже багато років науковець живе і працює в Росії, але всі свої найважливіші праці спочатку демонструє на батьківщині – у Чернігові. Нинішня монографія не виняток, адже на її створення пішло 10 років копіткої роботи, вивчення офіційної інформації, моніторинг російських та українських ЗМІ, а також електоральний аналіз народних сподівань. Нині цю наукову працю можна назвати роботою над помилками для політиків.
Досягти того, чого ми прагли досягти, коли починали ці реформи всередині 80-х років, можна тільки спільно. Питання в тім, наскільки спільно, там, окремими <laughs> державами, однією державою, на якій відстані, чим займатися, це вже інша справа. Але в Східній Європі, коли росіяни і українці разом, чи так, чи інакше, то третій силі ніякій в Східній Європі робити нічого. Це вся історія доводить, 4 чи 5 століть. А коли нас розводять по якихось причинах, да, чи навпаки стравлюють, то тоді з'являються якісь можливості для якоїсь переконфігурації, небажаної ні для України, ні для Росії тут. Я думаю, що все ж таки це може бути корисним, якщо політик прочитає.
На жаль, плодами праці істориків та політологів самі політики користуються набагато рідше, ніж того хотілося б науковцям. Адже останні вважають, що їх безпристрасний погляд на певні політичні події та явища міг би істотно вплинути на подальші дії керманичів держави.
Коли вони при владі, коли влада в їх руках, вони чомусь не дуже цікавляться наукою. От коли вони від влади йдуть <laughs> і вже починають переосмислювати те, що вони робили, і аналізувати, чому вони ту владу втратили, тоді вони починають звертатися. Але це жарт, такий гіркий жарт, він дуже близький до реальності, але Центр українських досліджень в Москві, він вже зарекомендував себе досить серйозно. І якщо хтось з політиків і актуальних політиків сьогодні прагне зрозуміти якусь ситуацію в Україні, об'єктивно зрозуміти і мати достовірну інформацію, то він звертається до нас.
Варто зазначити, що і в Чернігові презентація зацікавила здебільшого науковців, істориків і політологів.